У Надвірні відкрито цирковий сезон. Вже цих вихідних надвірнянську малечу тішитиме виступами циркова трупа із Харкова. Безумовним фаворитом та улюбленцем публіки стане ведмежа Джай. Із маленьким клишоногим артистом та з іншими екзотичними гастролерами знайомились наші кореспонденти.
Ведмежатку Джаю один рік, але він на свій юний навіть для ведмедя вік уже виступає на арені.
Так как он маленький, он делает немного. Ну, пять-семь минут на манеже времени есть.
Дресирувальник Олександра для ведмежатка як друга мама. Називає його лагідно маленький хом'ячок Джай. Але не забуває, що малюк має довгі кігті та гострі зуби, а також чималу силу. Навіть граючись, може травмувати. Тому для безпеки Джаю одягають намордник. Понад усе він любить солодощі. За улюблені ласощі він і танцює, і довго ходить на задніх лапах, вітається і прощається. Окрім Джая, до надвірнянської дітвори завітали й інші улюбленці – голуби, собаки, поні, свинохвостий макак або лапундер, старожил цирку. Цій леді, котра понад усе любить банани, шістнадцять років. Вона серйозно ставиться до своєї професії і є надійною вихованкою дресирувальниці Ольги. А побачити ведмежатка Джая, голубів та лапундера в костюмах та з реквізитами можна під час виступів на арені цирку вже на ці вихідні.